Тут немає, і тут немає, і тут немає. Друзі, з вашого дому так само зникне весь пил і бруд після прибирання цим роботом-пилососом. Midea i5C з посиленою системою всмоктування вас точно порадує. Бо він простий в керуванні, зручний і одночасно доступний по ціні. Оснащений гіроскопом для навігації, він прекрасно справляється як з сухим, так і з вологим прибиранням практично на всіх типах поверхонь. Але для початку давайте розглянемо комплектацію. Отже, окрім самого робота-пилососа, у нас док-станція доволі мініатюрна, пульт управління, про нього я розкажу окремо. Дві бокові щітки, дві серветки з мікрофібри для вологого прибирання, а також інструкція і гарантійний талон. Корпус невеликий, як ви бачите, у висоту всього до 9 см. Тож він спокійно проїжджає під більшістю меблів. На корпусі кнопка увімкнення і індикатор підключення до Wi-Fi. Пилозбірник у нього знаходиться під корпусом, дістається легко, ось така додаткова щіточка. І що приємно, взагалі не треба бруднити руки. Просто натискайте кнопку і сміття випадає знизу. Але на перший раз треба обережно. Фільтр HEPA зйомний, його можна мити. Пилозбірник середнього розміру 250 мл, хоча вживу здається навіть більшим. А от резервуар для води і справді немаленький – 450 мл і автоматична подача води, кількість якої також можна налаштувати через додаток. Резервуара вистачить в середньому на годину вологого прибирання. Потім воду потрібно буде долити. На корпусі попереду три датчики захисту від падіння з висоти. Тут же дві бокові обертові щітки, вони збирають основну масу пилу і бруду, а також турбощітка із пухнастим ворсом. До речі, вона розбирається з двох боків, щоб намотану шерсть або волосся можна було спокійно витягти. Серветка для вологого прибирання кріпиться до корпусу за рахунок двох фіксаторів. Ось така нескладна конструкція у нашого героя. Килими з низьким ворсом, плитка чи паркет. Midea i5C прекрасно справляється з усім. І це не дивно, бо сила всмоктування у нього до 4000 паскаль. При цьому пилосос навіть у максимальному режимі досить тихий, всього на рівні 68 дБ. На одному заряді він пропрацює близько 90 хвилин. Цього вистачить, щоб прибрати до 100 квадратів. Що стосується порогів, тут максимально допустима висота 16 мм.
Час повної зарядки Midea i5C складає 3 години. До речі, ще одна перевага цього робота-пилососа – низька енергозатратність. Енергоспоживання становить всього 55 Вт. Керувати роботом-пилососом можна трьома способами: через кнопку на корпусі, через пульт або через додаток. Із пультом все, в принципі, інтуїтивно зрозуміло. Кнопка додому, яка повертає пилосос на док-станцію, старт, пауза, ручне керування і три режими прибирання. Точкове, об'їзд периметра і прибирання зигзагом. Останнє доволі ефективне на всіх типах поверхонь. Окремо регулюється сила всмоктування. Що стосується додатку, тут теж все просто. Через смартфон ви зможете налаштувати прибирання за графіком, так само обрати один із трьох режимів прибирання, а також відрегулювати силу всмоктування і рівень подачі води для вологої чистки. Ну і плюс ручне управління. А ще в смартфоні доступні попередні прибирання, їх площа і тривалість, а також збережена мапа кімнат. Тут же контроль зношування аксесуарів. Отак просто, швидко і інтуїтивно зрозуміло ви зможете завжди підтримувати чистоту в домі. Для тих, хто шукає модель із базовим функціоналом, це топ-варіант. Ну а якщо ви вже перевірили його в роботі, обов'язково пишіть про це в коментарях, буду рада фідбеку. Дякую за увагу, друзі, і до зустрічі у нових випусках Comfy!